Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, новий день, нова робота. Виводимо. Вивів на таку гарну травичку. Вчора знову пішов дощик. Дощики нас балують в цьому році страшне. То я таке, хочу відео записати, поспілкуватись. Мені так зачепив коментар. Там людина написала, що у нього 15 корів, переробка, нічого важкого. Як пише людина, що сам справляється, дружина пішла на роботу. І, ну, всяке буває. Я нікого не хочу образити, мене просто зачепило, що людина наскільки починає вчити, як треба робити, що от можна тягнути і багато корів можна тягнути. Коротше, розумієте? А по факту, ну, це неправильний підхід. Як можна підходити до справи, заводити 15 корів, наприклад, ну я як бачу. Ну, як, наприклад, якщо б навіть ціна була 20 гривень за літр. 20 гривень за літр. Все одно з корови чистого прибутку, не буду там в подробиці дуже вдаватись, але ж чистого прибутку з корови тисяч 7. Навіть якщо продавати там переробкою, там різний асортимент робити, то якби, ну хай 6. Ну у мене десь виходить порядка 10 тисяч, якщо не купляти сіно. Якщо от не купляти сіно, то чистого прибутку буде з однієї корови тисяч 10. Ну ви розумієте, у всіх різний підхід. Я кажу за себе, тому що у мене підхід вітаміни, мінерали, амінокислоти, збалансоване, ну, більш-менш харчування. Ну, яка різниця? Ну, але все одно я бачу, що з таким підходом мої корови дають стабільне молоко. Стабільно в середньому за лактацію там одна корова, наприклад, не менше 20 літрів, якщо рахувати там до 30, потім трошки так сповзає на 20. Ну, але це не так важливо. У мене без купованого сіна тисяч 10 чистого прибутку з однієї корови. Все. У мене їх три. Постійно дояться дві, ну практично постійно. Ну, буває, оце додасться зараз milk, якийсь період подоїться три, потім одна якась піде в запуск. Ну, коротше, отакі справи.
Тут мені хочеться поспілкуватись з вами, чого на такому великому господарстві не працює хоча б пару людей. Якщо дійсно людина починає вчити і казати, як треба, і чого дружина пішла на роботу, коли таке велике господарство. Я ж кажу, якщо немає ціни на молоко, невигідно. Хоча пише людина, що роблять сири, масло, велика переробка. Велика переробка, в моєму розумінні, це продаж не оптом, продаж якби в роздріб. Ціни по всій Україні ми їздили на молочку стабільно такі, ну, нормальні ціни, ну, роздрібні ціни. Понятно, що є оптовий продаж на оці молоковози і так далі. Там ціна, звичайно, плачевна. Я ж кажу, я б навіть нижче 15, якщо б здавати оптом об'єм молока, я б нижче 15 гривень, якщо була б ціна, просто б не тримав би. Одну б дві корови, стільки, рівно стільки, скільки б я міг продати переробкою і в роздріб людям. Все. Все інше не цікавить. Така ціна нижче 15, то просто збиткова ціна, ніякого заробітку. Якщо б стабільно я міг продати літрів хоча б 200, стабільно кожного дня, там поставити холодильники, вкластись, ну, зрозуміло, що це треба гроші, ну я приблизно так кажу вам, то з ціною 15, ну, хоча б 14, не менше 15, я б тримав би. І тримав би і 10, і 15 корів, і організував би роботу, щоб пару чоловік працювало. Якась доярка, щоб була хоча б не кожний день, а два вихідних собі робити на тиждень. Два, мені достатньо. І один чоловік постійно. Так, виходи, виходь, пошла. Виходь, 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 виходь. Виходь, виходь, виходь. Сейчас повиганяю їх. То позаходили. Давай, Мілка. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Куда ты? Давай, выходи, выходи. Один чоловік, щоб постійно прибирав навоз. І отак би, в принципі, я організував роботу з великим об'ємом. Це приблизно було б так. А тут, я ж кажу, людина, яка, ну, якої не організовано ніяк робочий процес, щось каже. І саме, що мене вибісило, <laughs> вибачте за таке, прям нереально, що людина цим хоче показати, можна самому тягти 15 корів, 6 телиць. Можна. Ну чомусь дружина вигоріла і пішла на роботу.
Який тоді смисл, яка тоді. І він там щось писав, що має тільки машину. Це каже про те, що заготівля кормів не відбувається самостійно для корів. Ну, я так вважаю, що краще продати, ну, це моя думка, продати там, залишити там 2, 3, 4 корови, на ті кошти купити там мотоблок, маленький тракторець, там косилочку і хоча б сіно заготовляти самому на це господарство, тоді торгувати молочкою і більше буде чистого прибутку. Ну це, друзі, моя сугуба моя думка і моя точка зору. Але ж я ж кажу, мене зачепило, що людина так каже, що та мої три корови — це єрунда, що тут тієї роботи. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Я ж кажу, у мене в день буває вільного часу всього декілька годин, які от я зараз уже дня 4, сьогодні буде п'ятий, витрачаю на те, щоб доварити адаптер. Я вже зварив на мотоблок. Зараз косилочку треба переварити, щоб їхати косити. Тому що в мене на одну корову тільки накошено. Трави море. Я не зміг її, ну я її не косив, тому що дощі, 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 дощі кожні декілька днів заливають, заливають. Навіть вчора погоду передають зараз днів на 10. Навіть вчора у нас пролив пройшов дощ. Не дуже сильний, але пройшов. І я кажу це про те, що ми зараз пашемо вдвох з дружиною. Дві корови доїться, дві, ще третя не додалась. Розумієте? 50 літрів молока. Його треба щось з ним зробити. І я кажу, коли я кажу складно продати, це я кажу складно продати чистим молоком. Тому що мені хочеться, нам хочеться продати чистим молоком. Ну от, наприклад, жирність впала зараз. Банка молока у нас 80 гривень. Якщо ми будемо переробляти цю банку молока, то сиру виходить там і 400 грам буває не виходить. Взимку виходило і 500 грамів з банки. Плюс сметани виходило так, грамів 250 точно. Зараз сметани грамів 150 упала. Просто з банки там. І сиру буває менше 400, буває 350 грамів з банки молока. Ну, при тому, що я годую якісно. Я годую, ну, і макуху, от зараз соєву подивлюсь, як воно, що воно. Але я стараюсь купляти нормально все. Всі компоненти, все, що треба, балансувати, гарну, гарну норму давати. Ну, по 7 кілограмів, по 8 даю на корову комбікорму, розумієте? Тому В принципі, з годівлею все нормально. Просто що молочні корови і спека, і я не знаю що, але жирність впала. Зараз впала. Ну, подивимось, що буде далі. Я за те кажу, що ми пашемо з дружиною вдвох. Реально. Дитину менший іде зі старшим, старшому 11, іде до бабусі, там трошки його відволікає, трошки з ним прогулюється. Це так і зранку на годинку-півтори, ввечері, тому що малий зовсім не дає нічого робити. Він, ну, йому треба увага, йому треба з ним гратись. А ми тут такі <laughs> хочемо своєю молочкою займатися. Йому ж це не об'ясниш. Тому, коротше, я ж кажу, і людина мені щось каже, що це дуже просто, це дуже легко. Що там ті три корови, та? Що там та робота, це єрунда. Не знаю, друзі. Я вважаю, що підхід до справи повинен бути продуманий. Повинно бути у нас з ціною порядок, повний. Повний порядок. Я не скажу, що невигідно корів. Дуже вигідно. Я, в принципі, якщо заготую своє сіно, то й 10 тисяч буде чистого прибутку з однієї корови. Це що, погано? Ні, це не погано. Плюсом ще залишається нам молочка. А це, я вам хочу сказати, це теж дуже величезні кошти, тому що ми молочку їмо страшне. Банка молока у нас у день улітає. Пару кіло сиру на тиждень теж улітає. Якщо це все порахувати, ну це просто. Це можна розоритись тільки на тому, що молочку в такому об'ємі купляти. Тому я ж кажу, це <laughs> так, таке коротеньке відео про спілкування і про людей. Я не можу сказати, що це нормальна людина, хай ображається, хай ні. Ну просто, що ти по собі рівняєш? Ну, де тримаєш ти 15, і чим ти гордишся? Я просто не знаю, ну чим. З написаного я побачив, що це просто бред. Бред. І людина може там і нічого зовсім не тримає на дивані. Ну, я не знаю. Ну, це просто, я ж кажу, або це теж не виправдовування, якщо навіть така кількість корів і є, ну це, ну я не знаю. У мене немає слів просто. Просто немає слів. Казати, що та що в тобі там з трьома коровами, у мене 15. А що можна сказати отак от? Ну, як от теж буває, блогери викладають там теж велике господарство, більше 10 корів, і кажуть, я все сам. А там виясняється, ну, що <laughs> за кадром там дві сім'ї працюють на це. Ну, от 13 корів, і на днях я Був на базарчику на нашому, тільки на мобілі, там, де багато людей, там, де як місто у нас. Тому зараз секунду прив'яжу мілку. Там, де такий базарчик, як місто, де дуже багато людей. Я туди ще не доїхав торгувати. Туди треба багато сиру, ну, більше сиру, більше сметани. А у нас зараз так не дуже багато, щоб туди їхати. Ну, неважливо. І там з дівчиною, яка продавала молочку, я трохи побалакав, вона каже, що у них господарство 13 корів, щось таке. І торгують то там, то там, то там. Ну і я ж так розумію, що ну, там декілька сімей працює. І там ще з молочниками спілкувався, вони так батькам допомагають, батьки працюють, плюс вони ж, діти там, донька, зять, коротше. Коротше, такі, друзі, справи. Як велике господарство, так там декілька сімей працює. Тому це не про нас. У нас ми з дружиною вдвох. Тому такі справи. Дуже ми не розгонимось, тому що дуже багато роботи. Якщо купляти на покупних кормах, я не хочу навіть про це думати і займатися не хочу так. Навіть при нашій ціні купити сіно практично нереально. От зараз дороге життя, і можна сказати, там більш-менш ми заробляємо щось. Ні, друзі, не знаю. Я на зимовій резині їжджу, не можу ніяк купити собі колеса поставити, тому що постійно кудись треба щось купляти, щось для господарства, щось туди, щось для дому. І це така мелка ерунда, що просто, я не знаю, я ж кажу, щоб зібрати отак зараз на сіно, ну так більш-менш на зернові можу зібрати, на соєву макуху, на таке. Тому що, в принципі, зернові, я рахую, що це не дуже затратні у раціоні у корів. Ну, якщо ціна хороша на молочку. А от сіно дорого. Сіно 70 у нас тюк. І сіно так собі, не знаю. Ще з такою погодою, з такими дощами, ну це просто, це, звісно. Ну, тому, друзі, отакі справи, не знаю. Ну, господарство — це важка праця. І велике господарство потребує найманих працівників. Інакше це ярмо, а не бізнес. От і все. Бізнес — це коли працюють люди, і треба рухатись до об'ємів в якійсь справі, щоб можна було спокійно найняти людину і все було так, як треба. Дякую всім за увагу. Радий всіх бачити. Працюємо. Та ми не ниємо. І те, що я кажу, що важко продати. Ну, я кажу, як є. Так панічні настрої, так буває все, але ж Треба спілкування і треба казати, як воно є, а не все шикарно, от як у всіх. Ти подивишся, все класно, все шикарно. Ні. Треба показувати реальність, як вона є. І хто розуміє, той розуміє, що молочка йде дуже погано. От в п'ятницю я був на базарі з тими 5 кілограмами творогу, сиру, стояв до 10, до 10. Ще й до кілограма собі залишилось. Люди, які більше 10 років їздять на цей базар, стабільно все. Вони теж дуже довго стояли. Сметани багато залишилось, молока багато залишилось, сир ледве розпродали. І це при тому, що конкуренції зараз дуже мало. Дуже мало хто вивозить молочку. Люди всі ходять, ходять, непонятно, що купляють, дуже купляють мало. Ну, я теж розумію, людей грошей немає, ну але ж. Навибирали ж ми таки владу. Ще й війна, коротше. Коротше, повна срака. <laughs> У людей немає грошей, тому чим би не займався, дуже важко з реалізацією. Треба в першу чергу думати про реалізацію. Буде реалізація, буде толк. Не буде реалізації, не буде толку. Тому, друзі, дякую за увагу. Всім мирного неба, здоров'я міцного. Та будемо рухатись. Все буде во, по-любому. Ніяк інакше.